Сьогодні картина дня «Літо» Михайла Андрійчука, яку він створив дві тисячі шостого року. На той момент Михайлу Омеляновичу було сімдесят дев'ять років. Проте ця робота сповнена неймовірної молодої енергії і сили. Що на цій роботі ми бачимо? Можливо, хтось побачить тут ілюстрацію до поеми «Катерина», але насправді ця робота дві тисячі шостого року, тобто вона абсолютно сучасна. І ми з вами маємо розуміти, що деякі проблеми, на жаль, лишаються поки що з нами. Проблеми любові і нелюбові, довіри і зневіри, сили подолати щось або просто безнадії. Ця робота сповнена надії, і тому автор звертає увагу саме на животик дівчини при надії. Вона дуже ніжно опікає своє майбутнє маля. Згори одною ручкою прикриває, іншою начебто закриває від цього досить непростого світу. Позаду ми бачимо дивні очі якогось переляканого чоловіка. Хто він? Її літнє кохання. Адже яблука збирають восени. Хто це? Людина, яка покохала і забула? Але ми сподіваємось, що у цієї дівчини все буде неймовірно добре. Михайло Омелянович створює затишну і ніжну атмосферу для цієї дівчини. Він оточує її гілками з яблуками. Але знов ж таки, яблука з одного боку це плоди, а з іншого боку це символ спокуси. Це дуже глибока робота, хоча на перший погляд здається абсолютно простою. Михайло Омелянович має на сьогоднішній день вже дев'яносто років, але можна сказати, що лише дев'яносто років. Неймовірна людина, яка все своє життя віддає людям. Він з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року постійно живе в Хмельницькому, постійно навчає майбутнє покоління художників. І навіть нещодавно він проводив півторагодинну лекцію, де розповідав про особливості техніки графіки. Тож побажаємо йому сил та натхнення, а нам брати з нього приклад. Тож пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.